Вітаю вас, дорогі друзі! Сьогодні я хочу вам розповісти китайський гороскоп на 2024 рік Зеленого дракону. Собака у рік дракона. 2024 рік Зеленого дракона буде для собаки важким і стомлюючим роком, з грошовими неприємностями, втратою авторитету та займаного становища, а також друзів, що для неї буде особливо болісним. Собаці доведеться боротися щосили, щоб зберегти своє становище і здолати противника. Краще триматись осторонь конфліктів та суперечок, тому що інші можуть скористатись їхньою вразливістю і нанести їм удар. Собака має змиритися з невдачами та нещастями. Для цього їй треба зберігати холоднокровність і не висуватися. У 2024 році собаці слід шукати друзів і партнерів, щасливіших за неї. З ними вона не пропаде. Якщо собака все сприйматиме близько до серця, то це позначиться на психіці та здоров'ї загалом. Собака в цей період буде схильна до інфекцій та заразних захворювань через зниження імунітету. Цей рік краще використовувати для планування майбутнього, що допоможе витримати усі труднощі. В кінці року взимку собакам підніме настрій гарна новина. На цьому я хочу закінчити. Спасибі вам за увагу і побажати вам у 2024 році всього найкращого, щастя та здоров'я. До побачення, дорогі друзі!